Як не помилитися у виборі професії, обрати свій шлях і торувати їм усе життя, і щоб з бажанням, відчуттям затребуваності і власної значущості. Випадок чи доля? Бажання, скажуть у Харківському національному університеті цивільного захисту України.
Вступаючи до нашого вишу, да, визначаючи свій подальший життєвий шлях, звичайно, кожен керується з них своїми життєвими маркерами. Але що об'єднує всіх вступників, це те, що вони хочуть прожити не лише життя заради себе, а заради допомоги іншим людям. І, і хто опанував меседж, да, кого зацікавив меседж прожити одне життя, врятувати тисячі, той дійсно має неабияку мотивацію для того, щоб обрати професію рятувальника і вступати відповідно до нашого університету.
Хто вони, які вони, випускники Харківського національного університету цивільного захисту України? Люди в погонах, які сенсом життя обрали ризик, серйозні фізичні і психологічні навантаження. Війна в країні тільки додала усвідомлення, кажуть сумські рятувальники, професія була обрана не випадково. Охтирку з перших днів війни розстрілювали і бомбили нещадно. Місто захищалося, не здавалося і буквально палало.
двадцять шостого, здається, лютого була зброшено три вакуумні бомби на військову частину, був, була зруйнована казарма, був зруйнований шпиталь. Ми туди в той же ж день виїздили і на протязі, мабуть, неділі кожного дня ми були на розбиранні конструкцій, <clears throat> рятуванні людей, які були під завалами. Далі були обстріли ТЕЦ, були обстріли дитсадків, міськ-, була зруйнована міська рада, універмаг. На кожен обстріл ми виїздили, гасили.
Майже два місяці пекла, але Охтирка встояла. Рятувальники жили на роботі, спали по черзі в підвалі. Роботи не припинялися ні вдень, ні вночі.
Я двадцять четвертого сюди прийшов і півтора місяця ми відсюди, звідси взагалі не виходили.
Відзнаку «Захисник вітчизни» Максим Мицай отримав з рук президента України. У свої тридцять два він підполковник. Говорить, я гордий, що є рятувальником і що є випускником Харківського національного університету цивільного захисту України. Бо саме там гартувався характер, вживлювались дисципліна і відповідальність. При вступі, говорить Максим Мицай, конкурс був шість-сім чоловік на місце. Іспити, фізподготовка, прізвище у списках зарахованих. Це був верх позитивних емоцій. Буквально за місяць прийшло усвідомлення – виш не зовсім цивільний.
Першочергово це розпорядок дня. Є, є конкретний режим, якого будь-хто повинен дотримуватись. Ну, підйом, зарядка, прибирання, сніданок, ну, пари, лекції, навчання, далі самостійна підготовка, ну і так далі. І поруч з цим ж були і наряди, ми заступали в наряди по курсу. Два роки ми жили ж не в гуртожитку, ми жили в казармі. Близько ста двадцяти чоловік в одному приміщенні. Ну, я вам скажу, це згуртовує.
І жодного сумніву про обраний шлях не виникало ніколи, хоча складні моменти таки були.
Саме важче було це прийти з наряду після безсонної ночі і відсидіти чотири лекції. Коли вже ти почав працювати, ти розумієш, що воно все потрібно. Все, що ти тоді сидів і думав, навіщо я оце чотири листа цієї лекції пишу, коли воно мені пригодиться. Та ні, воно все пригодиться.
В університеті говорять, адаптація до особливостей умов навчання проходить за місяць-півтора. Правила чіткі і зрозумілі. Вибір є завжди.
Є правила, виконуєш їх, все. І який би жорсткий не був на етапах навчання начальник курсу, керівник, є правила, виконуєш – все добре, не виконуєш – ну, погано, складніше, всі ці негаразди і так далі. А потім, якщо жорстко не виконуєш, тобто порушуєш дисципліну, ну, вплоть до відрахування. Тому хто замотивований довчитись, той працює по правилах, статут, будь ласка, і все буде добре. Статут, дисципліна, все це нав'язується, виховується, і потім в подальшому житті допомагає реалізуватись в усіх інших аспектах свого життя. Тобто фінанси, побут і так далі, все упорядковується і набагато простіше жити.
І це підтверджує заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес України в Сумській області Ігор Кір'янов, теж випускник Харківського національного університету цивільного захисту України.
Тут головне, знаєте, займатися улюбленою справою. І, і в університеті зараз я розумію чудово для себе, я розумію, що це та, та професія і той стиль життя, він мені якби, ну, близький. Тому розчарування взагалі не було. Взагалі. Тільки позитивні моменти, яркі моменти в житті. Все, я ж кажу, випуски, все, і коли ти отримуєш звання лейтенанта, і коли ти йдеш на роботу працювати і робити ту роботу, яка тобі дійсно подобається, ну, це, це круто.
Це сьогодні в свої тридцять вісім років заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес України в Сумській області підполковник Кір'янов скаже, хто знає, як би обернулося його життя, якби не та далека шкільна екскурсія в місцеву пожежну частину Шостки. Це був як спусковий гачок. І все, хочу бути рятувальником. З посереднього учня Ігор Кір'янов перетворюється на відчайдушного абітурієнта.
Прикладав зусиль максимально, я пам'ятаю, ми готувалися і по фізо, і бігали по стадіону, і готувалися математика, українська мова, фізика. Я тоді твердо вирішив, що ось отак, хочу ось так.
І саме університет виявив спрагу до знань, бажання розвиватися, рости інтелектуально, загартовуватись фізично і професійно.
Коли я поступив в університет іменно цивільного захисту України, національний, да, місто Харків, то тоді, коли ж воно займається, і ти хочеш кимось бути, і ти вже вирішив, що ось та кінцева точка, ти рятувальник, то дійсно воно, можливо, саме внутрі, про, якби, таке от, як моторчик, да, <laughs> мається на увазі, ти починаєш працювати, і ти йдеш до кінця і прикладаєш максимально зусиль для того, щоб досягти тієї чи іншої цілі. Тому, ну, у мене так було. Я саме в університеті відчув себе ось, ну, в навчальній сфері, от, ну, якби, ну, проснувся, можна кажучи так. Да? Ось. І вчив, вчив, вчив максимально на все, і все, що пов'язано з рятувальною справою, вони вміли заставити нас вчити свій предмет. Ну і при цьому вони дійсно вимагали. Я ж пам'ятаю ці черги одногрупників, які стояли і на консультацію, і на перездачу, і на отримання тої чи іншої допомоги. І це, ну, люди такі, що дійсно, ну, фахівці своєї справи, викладацької.
Старання в навчанні не були марними. Курсант Ігор Кір'янов закінчив виш із червоним дипломом. Університет пишається своїми випускниками. Вони всі особистості, вмотивовані і, що важливо, затребувані.
Дуже затребувана наша професія. На жаль, присутня гибель практичних співробітників, да? Тобто професія пов'язана з високим фізичним, психологічним навантаженням. Люди виходять на пенсію і так далі, постійно йде оновлення служби, омолодження служби. Тому професія затребувана і всі випускники сто відсотків працевлаштовуються. І якщо ви вступили на бюджет, то ви можете бути впевнені, що ви будете при роботі.
Рятувальник з Охтирки Сергій Павленко розповідає, його шлях в професію був іншим. Відслужив в армії і хотів мати якусь роботу, ну дуже чоловічу.
Ви знаєте, мені здається, як і в будь-якій справі, головне бажання. Все остальне, фізичну підготовку, всі ці емоціональні моменти, які ти повинен переживати, це все прийде з досвідом. Головне бажання.
Саме бажання самовдосконалюватись і рухатись вперед привело згодом до університету на заочну форму навчання.
Я обрав Харківський університет цивільного захисту, так як Це університет з найвищою рівнем акредитації, у нього є статус національного, що, на мою думку, дає більш престижний диплом і якісь більш ширші можливості в майбутньому. Ну, якщо ти в чомусь вже навчаєшся, то, мені здається, це треба робити в кращих.
Харківський національний університет цивільного захисту України – це майже сторічний досвід підготовки рятувальників, традиції вищої школи і великий спектр можливостей для реалізації.
Це і фахівці оперативно-рятувальної служби, фахівці з попередження пожеж та виникнення надзвичайних ситуацій, фахівці психологічної служби, управлінці, піротехніки, фахівці, що виконують роботи з підводного розмінування. Тобто весь спектр задач, які виконуються Д С Н С, всіх готують у нас в університеті.
А ще це особливий командний дух і братерство.
Ті, хто навчалися в Національному університеті цивільного захисту України місто Харків, ну, дійсно мають фахову підготовку. Воно видно, якщо це Харків, це вони більш такі стримані, дисципліновані, грамотні. У нас основна маса в головному управлінні – це дійсно випускники Харківського національного університету цивільного захисту України.
Випадкових людей професія рятувальника не приймає. І це зовсім непроста історія – постійно бути в епіцентрі надзвичайних ситуацій.
Да, страшно, да, ризикуєш життям, але я знову ж кажу, якщо ти дійсно в душі хочеш комусь допомагати, рятувати, то просто робиш ті речі, які ти вчився. І максимально робиш все для того, щоб врятувати, допомогти.
Професія рятувальника – це покликання. Там у рятувальника не можна бути лише там в робочий час, а в неробочий ми не рятувальник. Звичайно, відкладає свої відбитки і в цивільному житті. І тому, знаходячись в торгівельному центрі, в, там, в кінотеатрі, в об'єкті з масовим перебуванням людей, все одно на підсвідомості аналізуєш, де там евакуаційні виходи, шляхи евакуації і так далі, щоб у разі чогось забезпечити евакуацію, рятування людей, да, на початкових етапах. І, звичайно, якщо, не дай Боже, трапилася якась біда, а ти не на службі, то ну, пройти повз це ну, неможливо просто.
І якщо ви впевнені і готові вв'язатися в бій за своє професійне майбутнє і майбутнє всієї країни, Харківський національний університет цивільного захисту України говорить: ласкаво просимо.